Доброго дня, шановна громада. Радий зустрічі з вами вже вдруге за останній час. Сьогодні в нас, ми минулого разу домовлялися про те, що ми опрацюємо ті порушені питання, які задавались нам на попередній зустрічі. Відповідно, ми напрацювали план дій, як ми будемо вирішувати. Є частина питань, які вже практично знайшли своє вирішення. Тому наша сьогоднішня зустріч буде складатися з двох частин. Перша – це буде урочиста частина з нагоди представлення новопризначеного голови Бородянської районної державної адміністрації. Друга частина – це буде моя інформація вам про виконання тих питань і вирішення проблемних завдань, які порушувалися. І, відповідно, якщо у вас ще будуть додаткові питання, ми також їх з вами обговоримо і опрацюємо. Отже, новий очільник районної державної адміністрації Аліна Анатоліївна Бурдак. Людина молода, енергійна, ініціативна, має юридичну освіту та суттєвий досвід роботи. Переконаний, саме за такими рішучими, впевненими людьми подальший розвиток та добробут районів нашої Київщини. В зв'язку з цим пропоную урочисте представлення нового керівника районної державної адміністрації оголосити відкритим.
Шановна громада, сьогодні ми всі разом з вами змінюємо Україну. Тому для вас, Аліна Анатоліївна, першочерговим є неухильне забезпечення виконання завдань, які поставлені керівництвом нашої держави, програм президента України, насамперед забезпечення законності в Бородянському районі, виконання рішень уряду, впровадження в життя програм президента та уряду відповідно та розвиток Бородянського краю. Щоб вірений вам район працював як єдиний організм, райадміністрація, районна рада, депутатський корпус, всі представники всіх служб мають працювати на спільний результат, комфортну та безпечну Київщину. Також зараз потрібно забезпечити такі умови в суспільстві, щоб жовтневі вибори до органів місцевого самоврядування в нас відбулися в прозорий, демократичний і відповідальний спосіб. Були чесними і вільними. Зі свого боку щиро зичу вам успіху в подальшій роботі. Це буде успіхом громади та нашої області. Слово надається виконуючому обов'язки голови Бородянської районної державної адміністрації Болясову Леоніду Євгенійовичу для зачитування розпорядження президента України.
Розпорядження Президента України про призначення Бурдак головою Бородянської районної державної адміністрації Київської області. Призначити Бурдак Аліну Анатоліївну головою Бородянської районної державної адміністрації Київської області. Президент України Владимир Зеленський, чотирнадцятого вересня дві тисячі двадцятого року.
Всім доброго дня! Шановна громадо, запрошені гості, президія. Перш за все хочу подякувати своїм близьким та рідним, які мене підтримували весь час, не дивлячись ні на що. Також, звичайно, хочу подякувати президентові України за виявлену довіру. Звичайно, дякую голові Київської обласної державної адміністрації пану Володіну Василю Геннадійовичу та його першому заступнику Склярову Олександру Івановичу за можливість та підтримку в долученні до команди однодумців задля спільної розбудови Київської області. І особливо хочу подякувати нашим захисникам, які боронять і боронили кордони нашої держави. Низький вам уклін, вам і вашим родинам. Я усвідомлюю всю відповідальність, яка лягає на мене на посаді голови Бородянської районної державної адміністрації, і з упевненістю можу сказати, що готова та хочу працювати на благо всім жителям Бородянщини і безпосередньо на розвиток Бородянського району. Звичайно, потрібно розуміти, що ми, на жаль, проживаємо не найкращі часи. Це і війна, і пандемія, спричинена захворюванням ковід дев'ятнадцять, економічна криза, і дійсно буде важко. Але реалізації ініціатив та програм президента України бути, в тому числі і на Київщині. Реформи, в тому числі децентралізація, мають бути проведені. І результат ефективності роботи кожної гілки влади в регіоні залежить від кожного з нас. Лише спільними діями районної державної адміністрації, громадськості, органів місцевого самоврядування ми матимемо результат як в соціальній сфері життєдіяльності району, так і в економічній. В Бородянського району є великі перспективи для розвитку, тому одним із пріоритетним завданням на цій посаді бачу залучення інвестицій для розвитку регіону, так як це і робочі місця, і податки, і гідні заробітні плати, що забезпечить достойний рівень життя кожному. На сьогоднішній день, звичайно, велику увагу потрібно приділити виконанню соціально-економічним програмам, вирішенню основних першочергових проблем, на які скаржаться жителі, питанням екології в регіоні, медицини, адже ситуація з захворюванням ковід невтішна і потрібно бути готовим до всього. Питанням освіти, до якого відносяться як навчання учнів, так і робота вчителів в умовах карантинних обмежень, в розрізі як забезпечення засобами індивідуального захисту, так і питанням харчування дітей і багато іншого. Про перспективи та проблеми та шляхи їх вирішення можна говорити годинами. Тому, шановна громадо, Бородянська районна державна адміністрація відкрита для кожного. І давайте спільними зусиллями зробимо Бородянський регіон кращим. Бережіть здоров'я, бережіть себе і ваших близьких. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, Аліна Анатоліївна, за вашу доповідь. Як ми бачимо, ви знаєтеся на проблемах району, розумієте першочергові завдання, які перед вами стоять. Бажаю вам реалізувати все заплановане і бути справжнім лідером, якому довіряють люди. На цьому пропонується офіційну частину нашу завершити. Попереду у нас важливе завдання – проблемні питання громади. Наша минула зустріч сталася на фоні розслідування резонансної справи зухвалого вбивства місцевого мешканця Миколи Овдієнка. Наразі кримінальне провадження перебуває на контролі керівництва Головного управління Національної поліції в Київській області. Тому прошу розповісти про стан справи Самойленка Кирила Валерійовича, повноважного представника від Головного управління, який повністю володіє ситуацією і доповість зараз вам в межах визначених процесуальним законодавством про хід розслідування цієї справи.
Доброго дня. Моє прізвище Самойленко Кирило Валерійович, я помічник начальника головного управління Нєбитова Андрія Анатолійовича. Дійсно, справа була резонансна. На даний час, то, що зроблено вже по справі, це допитано двадцять дві особи, проведено десять слідчих експериментів, знято та отримано та відпрацьовано два відео з місця події. Також на даний час ми очікуємо надходження останньої судово-медичної експертизи. Зі мною разом сюди прибув слідчий з головного управління, якому ця справа надана, і він перебуває і розслідує. Для більш об'єктивного розслідування цієї справи цю справу надали і направили до головного управління. Якщо є якісь питання від громади, я залюбки на них відповім. Будь ласка, задавайте. Будь ласка.
Доброго дня. Ви сказали, продивилися два відео. Я знаю, що є чотири відео з чотирьох камер. Чому долучено тільки два відео? Дякую.
Будь ласка, слідчий по цій справі, скажіть, скільки у нас є там відео, скільки отримано, скільки опрацьовано. Дайте.
Старший слідчий в особливо важливих справах слідчого управління Головного управління Національної поліції в Київській області, капітан поліції Куцман Михайло Миколайович. Слідчі групи слідчих, які здійснюють досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні. На даний час у кримінальному провадженні вилучено та належним чином долучено до матеріалів провадження два відеозапису з місця події, на яких містяться обставини, які зафіксовані. Якщо є особи або люди, які володіють іншою інформацією та можуть цю інформацію повідомити, залюбки зараз цю інформацію знімемо. Ті свідки, які були опрацьовані у кримінальному провадженні та допитані, повідомили про два відеозаписи, які містять та зафіксували обставини події.
Тобто я вибачаюсь, ви хочете сказати, що свідки говорять вам про те, що є два відео, а ви самі не вилучали, не дивилися, де є камери. Я так розумію?
Дивіться, якщо вам відомо про якісь відео ще додаткові, як і після першої зустрічі, як мені відомо з Андрієм Анатолійовичем, ніхто не звернувся до відділу поліції. Будь ласка, зараз після цієї зустрічі їдьте разом з нами до відділу поліції і дасте додаткові покази про ці відео, якщо вам не відомо.
Добре. Зрозумів.
Будь ласка, ще питання.
Доброго дня, газета районна місцева. Скажіть, будь ласка, підозрюваний на сьогодні один, і яку міру запобіжного заходу обрано підозрюваному уже попередньому? Дякую.
На даний час у вказаному кримінальному провадженні про підозру повідомлено одній особі за попередньою правовою кваліфікацією частина друга статті сто двадцять першої. Це умисне тяжке тілесне ушкодження, що спричинило смерть потерпілого. Відносно підозрюваного, якому було вручено клопотання про тримання під вартою Шевченківським районним судом міста Києва, було обрано запобіжний захід у вигляді домашнього арешту з забороною залишати місце проживання у нічний час.
Це вже питання до прокуратури, якщо він не з'являється.
На.
Дивіться, оскарження судів, рішень судів – це є компетенцією прокуратури.
Це нормально, це нормально, коли одна людина вбила іншу і е, нічний домашній арешт, це ви вважаєте нормально? Це нормальний захід запобіжний для такої людини, для вбивства?
Якщо дозволите, ще раз повторюсь, слідчі за погодженням з прокурором звертались до суду з клопотанням про тримання під вартою без можливості внесення застави. Але судом було обрано запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту.
Так. Зрозуміло. А далі прокурор не з'являється і не продовжує апеляційну справу. Чому?
Я не прокурор, на жаль, або на щастя.
Ну ви ж кажете, що ви разом з прокурором ходили і подавали запит, щоб йому обрали тримання під вартою без можливості застави. Чому зараз не контролюється прокурор? Чому вони не приходять на засідання?
Ви чуєте, що відповідає, що ми не прокуратура. Ми звернулись без альтернативи застави.
Все понятно.
Будь ласка.
Будь ласка, всі питання в мікрофон. Підійдіть сюди, будь ласка, щоб вас почули всі.
Я мати, і я хочу, щоб ви працювали разом, а не спирали там прокурор чи правоохоронні органи. Я хочу, що наступне оце буде засідання, щоб ви проконтролювали, щоб двадцять другого числа явилися прокурори і продовжували цю справу, а не затримували. У нас є, є свідчення про те, що є деякі люди високопоставлені, які сприяють цьому затриманню справи. Я поки не буду нічого оголошувати. Але якщо ви не будете разом працювати і не продвигати цю справу, ми це все розкриємо.
Дивіться, цю справу е, забрали спеціальне слідче управління у Київській області, щоб не було ніяких питань до місцевої поліції. На даний час вона знаходиться на особистому контролі начальника головного управління. Я думаю, що не буде питань по цій справі, і прокуратура також буде співпрацювати.
А скажіть, будь ласка, у нас є зараз представник місцевої прокуратури? Ну, дивіться, я тоді, я беру це вже питання на контроль, щоб прокуратура, да, була присутня на судовому засіданні.
Дуже цінну людину для нашого суспільства.
Я...
І мені боляче, що люди, які не відчувають горя, вони так відносяться байдуже до, до такої сімейної трагедії. І коли, коли наші правоохоронні органи е, зробили все для того, щоб цю справу простити, е, там були події набагато складніші, і все упростили. Ну нехай, якщо людина погодилась сама взяти на себе відповідальність, нехай несе покарання по закону. Будь ласка, я прошу вас, візьміть це все під контроль. Мені дуже важко говорити. Я, в мене вже не, не вистачає сил і терпіння. Я хочу бути, щоб моя совість перед сином була чиста. Він завжди про нас батьків піклувався. І я хочу, щоб ми довели цю саму справедливість. Прошу, будь ласка, по всіх питаннях.
Скажіть, будь ласка, чи розглядається слідством взагалі перекваліфікування справи групове побиття, чи це і наразі буде тільки одна підозрювана особа?
У мене прохання, будь ласка, говоріть в мікрофон, не тільки в свій телефон, на який ви знімаєте зараз. У мене прохання.
Я не знімаю, я для громади веду онлайн-трансляцію, щоб люди розуміли, що відбувається, які є відповіді. Я хочу запитати, чи розглядається слідством можливість перекваліфікування справи групове побиття, чи наразі є тільки один підозрюваний? Дякую.
Ще раз повторюсь, на даний час повідомлено про підозру одній особі, досудове розслідування триває. Після отримання слідства як змінення правової кваліфікації, так і збільшення кола підозрюваних. Але це можливо буде зробити після отримання цієї експертизи. Досудове розслідування триває, тому поки що крапка не поставлена.
Дякую.
Тобто я, я також хочу підтвердити те, що ми, ну, щоб ми всі разом розуміли, про що говориться. Зараз ведеться, триває експертиза. За результатами експертизи може бути змінена і кваліфікація. Дякую. З цього приводу ще будуть запитання? Дякую, тоді, колеги. Тоді ми. Наступне питання, що отримав минулого разу, дуже важливе, бо стосується безпеки дітей. Воно стосувалося виділення коштів для встановлення автоматичної установки пожежної сигналізації системи оповіщення в навчальних закладах. Бородянський спеціалізований заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер один та Бородянський академічний ліцей Бородянської селищної ради Київської області. Що стосується цього питання, з обласного бюджету передбачили місцевому бюджету Бородянської селищної ради дотацію в сумі чотири мільйони сімсот дев'яносто тисяч гривень. Гроші мають бути спрямовані на, саме на першочергові потреби населеного пункту. І на п'ятнадцяте вересня в Бородянському спеціалізованому закладі номер один встановлено автоматичну пожежну сигналізацію та систему оповіщення. Виділено кошти на розробку проектно-кошторисної документації та на розробку горища вогнезахисним розчином та встановлення систем блискавозахисту. Крім того, сесія Бородянської селищної ради виділила шістдесят тисяч гривень на розробку та затвердження паспорта будівлі Бородянського академічного ліцею, сто десять тисяч гривень на розробку проектно-кошторисної документації на встановлення автоматичної пожежної сигналізації та системи оповіщення в цьому закладі. Також виділені кошти на розробку проектно-кошторисної документації на обробку горищ вогнезахисним розчином та встановлення систем блискавозахисту. Наразі виготовлений робочий проект, отримано позитивний експертний звіт на встановлення пожежної сигналізації. Проводяться переговори щодо укладення договору на виконання установчих робіт. Але водночас хочу зазначити, що зауваження щодо пожежної безпеки перед початком навчального року отримали багато шкіл. Більшість з них з цих питань стосувалися заходів, які залежать саме від керівництва шкіл. Тому у мене і завдання, і прохання було, я багато дуже шкіл цих відвідав уже за останній час.
Керівників шкіл звернути увагу на ці питання, що залежать саме від, від них. Бо подекуди, коли заходиш в приміщення шкіл, шкіл ми бачимо захаращені е, ступеньки, захаращені горища, старими меблями, коридори і так далі. Тому це вважаємо недопустимим. Тобто те, що питання стосується пожежної безпеки шкіл і в межах без великих затрат повинно вирішуватися, власне, самими керівниками цих шкіл. Наступне питання – завершення будівельних робіт, введення в експлуатацію Микулинської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів. Тут я попрошу свого заступника прокоментувати це питання. Лісовик Андрій В'ячеславович.
Доброго дня. Дякую, Василь Геннадійович. Щодо завершення будівельних робіт, ми розуміємо, що для завершення потрібно близько сімдесяти мільйонів гривень. І наразі, на жаль, не всі нюанси в проект внесені, тому зараз на найближчій сесії обласної ради будуть виділені кошти на коригування цього проекту. Є плани внести його до проекту «Велике будівництво» і завершити в двадцять першому році.
Дякую. Е, наступне питання – завершення капітального ремонту кухні та їдальні опорного закладу освіти Немішаївського навчально-виховного комплексу спеціалізована школа других-третіх ступенів. По цьому об'єкту завершено процедуру публічних закупівель та в серпні укладено договір з підрядною організацією «Старбуд Контракт». Реалізація проєкту буде проводитися відповідно до календарного графіку робіт. Це питання вже є проблема з проведенням закупівель технологічного обладнання для харчоблоку. харчоблоку. З вересня оголошено тендер на придбання обладнання. третього вересня було оголошено тендер. Наразі триває тендерна процедура і вона буде завершена вже в цьому місяці. Тобто це питання також на контролі і воно буде вирішено. Знаю, шановна громада, що це не всі питання, це ті, які нам встигли минулий раз задати там, тому що ми там, скажімо, дещо воно більш сумбурно, це відбувалася ця зустріч. Якщо у вас є додаткові запитання, я прошу вас задавати. Ми будемо їх вирішувати. Будь ласка, запитання. Тоді мені навіть, я б сказав би, можливо, і приємно те, що до, до, якщо до обласної влади немає запитань, я так розумію, що всі вони переважно будуть зараз спрямовані до нового керівника голови районної державної адміністрації. Будь ласка, я впевнений, що Аліна Анатоліївна буде проводити відкрито свою діяльність, готова буде до спілкування, готова завжди, я знаю те, що вона готова завжди буде до вирішення проблемних питань. Я, з свого боку, можу сказати, що я радий буду завжди вас бачити. Питання, які є, проблеми, які не можна вирішити на районному рівні, будь ласка, приїжджайте, будемо вирішувати разом. Всього найкращого, дякую вам.